Друзі, вітаю вас. Перший міський телеканал продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Ми хочемо поговорити сьогодні на дуже цікаву, дуже, знаєте, таку тему, про яку треба розмовляти. Бо дуже часто ми чуємо, що не хочу я про це і слухати навіть, це мені не цікаво, і не хочу навіть дивитися в цей бік. Ви зараз зрозумієте, про що ми, бо в нашій студії керівниця проєкту «Без меж» Лариса Юшкевич. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ми хочемо сьогодні з вами поговорити про ветеранів. Ветеранів, які повертаються з фронту. На жаль, не всі ветерани повертаються з абсолютним здоров'ям. Є ветерани, які постраждали від війни, і таких ветеранів стає все більше і більше. Ми бачимо, як вулиці наповнюються людьми з пораненнями, з відсутністю кінцівок, з відсутністю можливості спокійно пересуватися по нашому місту і по наших містах, бо наші міста не дуже сильно до цього готові, хоча війна йде не півтора року, а з 2014-го. І з 2014 року ми бачимо, як змінюються наші міста. Ми бачимо, як пандуси з'являються на державних установах, на магазинах, на подекуди аптеках і так далі. Все більше, більше, більше. Але при всьому цьому я розумію, що величезна ще прірва між нами і от людьми, які ще повернуться з фронту, з ветеранами. І ваш проект, у тому числі, він буде підтримувати таких людей. Тож про що цей проект, заради кого він, як він працює зараз?
«Без меж» – це проект інклюзивного трансферу для наших захисників і захисниць.
Угу. Звісно.
Це безкоштовний проект.
Так.
Склалося так, що з'явилася така колосальна потреба за того, що людина, коли військовий потрапляє в медичний заклад, військовий вже, по суті, суспільству не потрібен.
Угу. На жаль. Це треба про це говорити, так.
На жаль, так. Так, і це колосальна проблема для того, щоб якось пройти далі, подальше своє медичне лікування або реабілітацію.
Да просто соціалізація, просто пересуватися по місту людина не просто повинна, вона по закону, по Конституції має ті ж самі права і обов'язки, вона все така, але до цього ще й додається медичне обстеження.
Права.
Він повинен постійно пересуватися до шпиталя або до інших установ, і він повинен мати можливість це зробити. І заради цього ви створили цей проект.
Так, да, він наш ветеран має змогу пересуватися по різних медичним закладам, тому що люба діагностика – це якісь різні медичні заклади.
Угу.
Чи так само проходити курс реабілітації, там може бути розділений там по тижням, по місяцям, і це може бути так само різні реабілітаційні центри в різних кінцях міста.
Да, да. Угу. В різних кінцях міста, да. Угу.
Тому, а ще одна з головніших проблем, якщо людина живе в багатоповерхівці, от як їй спуститися, піднятися з свого там 5-го, 6-го поверху, 12-го.
Да. 12-го. Да, в нас є вже і більше 20 поверхів.
Так.
Да.
Тобто в нас, виходить, людина не має можливості далі якось лікуватися або проходити реабілітацію.
Угу.
Тому в нашому проєкті є таке ще рішення, як сходовий підйомник.
Угу.
Тобто завдяки ньому ми можемо людину підняти по сходам і спустити по сходам.
Угу.
Ну, далі відвести ну, туди, куди потрібно людині.
Угу.
І назад привезти.
Це мікроавтобус, який пристосований до таких переміщень таких людей.
Ні, це Volkswagen Caddy.
Ага.
Так, це спеціально облаштований автомобіль <clears throat> під крісло колісне або, ну, для маломобільних громадян.
Да.
Крісло колісне та зафіксовано в нас ремнями безпеки спереду і ззаді, для того, щоб саме крісло в нас руху не балансувало.
Так. Під час руху, да, воно само не рухалося. Да.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, ну наскільки я розумію, наприклад, в Ізраїлі, да, яка країна живе з війною, а Америка, де війни нема, але військові завжди десь вони просуваються, ветеранів до них ставлення до ветеранів там взагалі таке, до якого нам ще йти і йти. Інші країни, от досвід таких країн, вам, мені здається, він дуже і дуже там, ви повинні дивитися на це. Чи дивилися ви дійсно на такі країни, як вони це роблять, як вони ставляться до військових, до ветеранів? Чи ви просто вигадали собі і, поспілкувавшись з військовими спеціалістами, от таке придумали?
Ми не вивчали досвід інших країн, ми просто, це виникла ідея із-за того, що виникла така потреба.
Ну так.
Да.
Угу.
Тобто багато у нас рідних, там, друзів, військових, і постійно шукаєш, як перевезти, ким перевезти. А якщо це крісло колісне, то навіть таксі не завжди може взяти саме крісло.
99% вони не беруть, да.
Так. Так, або ж, ну, просять там якісь шалені кошти. Ну, насправді, так.
Додайте грошей, да.
У нас виходить, що людина віддала саме дорожче, що воно є, своє здоров'я.
Угу.
А це дуже часто молоді люди, які могли, ну, перспективні, там, можуть розвивати країну. Вони з таким відношенням відчувають, ну, якусь непотрібність.
Ну, я розумію, що взяти, ну, наприклад, якщо взяти, пам'ятаєте ситуацію з дитячими кріслами, да, коли з'явився закон, обов'язково дитяче крісло ззаді, я розумію, що це легко зробити, да, поставити, зняти його і все.
Так.
І в застосунку, коли ти замовляєш таксі, ти просто вибираєш там з дитячим кріслом.
Угу.
А зробити так, щоб всі 100% таксі були обладнані ось такими можливостями перевезення таких от військових людей або людей, які вже не військові, але поранені, які пересуваються на такому візочку. Ми не можемо так зробити, бо це дійсно переобладнати треба все. Повністю зняти одно крісло, залишити вільне місто і так далі, і так далі, і так далі.
Ні, це можливо.
Можливо?
Так, цілком можливо.
Це не так складно.
Не складно, ну ми ж зробили.
Скажіть мені, будь ласка, гаразд, ну все ж таки, з вашої точки зору, от ви людина, яка спілкується з такими військовими кожного дня, кожної хвилинки, і при цьому ви пересуваєтесь самі на своїх двох по Одесі, ви бачите, яка вона, вона змінюється, да. Чи готове наше місто до пересування, до існування таких людей, до нормальної соціалізації ветеранів?
На жаль, поки місто не готове. Але нам треба якось знайомити громадян, ну, цивільних людей з нашими військовими, які втратили своє здоров'я на війні.
Угу. Угу.
Тому що дуже багато з них це молоді, талановиті люди, які втратили кінцівки, але вони намагаються отримати ще одну вищу освіту.
Так.
Там, наприклад, юридичну якусь, IT, хтось хоче писати, комусь цікава журналістика. Ну, тобто ці люди, вони не з, ну, вони, в них немає обмежень. Вони можуть далі працювати, вони можуть і розбудовувати далі країну після нашої перемоги.
Так.
Тобто треба якось змінити фокус людей, що це абсолютно нормальні люди.
Наші люди дійсно не готові.
Якщо цього перестати боятися, що це хтось якийсь інакше, вони не інакші.
Да. Ну, у нас же люди так, я не хочу про це думати, я не хочу про це говорити, це мене не стосується і так далі. Я не хочу допомагати. Це ж з моїх грошей, з бюджету, з грошей, які я буду давати до бюджету, будуть це робити. Ну і так далі, і так далі.
Ну, військові також платять податки, якщо що, в разі чого.
Виникає. Да. І це такі ж люди, як і ми. Це такі люди, які, от ви сказали, треба знайомити людей, громадян з військовими. Да ви ж їх знаєте всіх. Це військові, які вчора вони були айтішниками, вони були інженерами, вчителями, які сьогодні пішли на фронт і, на жаль, наступили на міну, або потрапив під артобстріл, або ще щось з ним сталося, він повернувся з фронту, да в нього нема кінцівок, да в нього нема однієї чи всіх кінцівок.
Вчителями.
Але він така ж людина, яка має такі ж права, який має такий же паспорт. І здебільшого він має більше можливостей, ніж ви, бо він пройшов фронт, і його повинна держава більше захищати, ніж вас, бо він свого часу віддав цю кінцівку, віддав кров свою заради того, щоб ми з вами ходили у кіно, ходили у клуби, сиділи у кав'ярнях. А інколи буває, я бачу, що людина не може сісти у кав'ярні, бо він просто заїхати туди не може.
Да, добре, що там є у багатьох кав'ярнях зараз в Одесі, особливо там у центру міста, є кнопочка. Подзвонити і викликати офіціанта. Вона висить біля входу, і для людей з тимчасово, можливо, обмеженнями такими або з обмеженнями на все життя є можливість подзвонити, щоб офіціант вийшов і обслужив його. Ну, влітку це нормально, що да, посидіти. А як взимку?
Угу.
А коли дощ? А коли не працює ця кнопка? І так далі. І тут виникає така кількість запитань, а чому ми такі? Чому ми не готові до нормального спілкування з людьми? Чому ми відвертаємо зор від таких людей? І ой, так невдобно щось. А встати допомогти, принести цій людині філіжанку кави, запропонувати. Вона заплатить, в нього є гроші. Ну, це, от, мені здається, величезна робота перед державою і перед кожним з нас.
Перед суспільством, да, і перед кожним днем.
Да. Кожен з нас повинен про це думати, ну, якщо не раз на тиждень, то хоча б кожен день. <laughs> Раз на день, бо, на жаль, кількість людей і кількість хлопців та дівчат, які повернуться з фронту саме у такому стані, воно, на жаль, величезне. І ми повинні розуміти, що такі проекти, як ваш, як проект «Без меж», їх повинно бути не один, їх повинно бути...
По всій країні, в кожному місті.
Да. І у кожному місті десяток, сотня таких проєктів.
Так, в кожному районі. Тому що у нас страждає ще і цивільне населення, і вони також потребують нормальної якоїсь адаптації і самостійно якось переміщатися по місту.
Болить від такого проєкту, болить від тої ситуації, що ти хочеш щось зробити, а не можеш. Я вже казав вам до ефіру, що в мене в родині був дідусь, який був у Другій світовій війні поранений, він був інвалідом, і йому треба було якось переміщатися. Я завжди був з ним і бачив, як він от відчуває ставлення людей до себе, як йому стидно було пройтись кудись. Він не ходив до театрів, бо ну як він буде сидіти, а нога в нього не працює. А він не мог інколи навіть зайти туди, в той театр. Я все це відчував, і мені від того, що я переживав, я хоч і був там і маленьким, і вже дорослим, я бачив все це, як держава йому подарувала автівку, а ця автівка не працювала, бо вона зупинилася на другий день, і я її штовхав. А дідусь там сидів в неї. І от коли я вже тоді розумів, що щось треба змінювати. Коли зараз бачиш друзів, які повертаються з фронту з пораненнями, ти розумієш, що треба швидше все це робити. А як держава ставиться до таких проєктів? Як влада ставиться до таких проєктів? Чи допомагає вона вам?
Ну, Проект у нас лише стартував, і ну, нам десь 2 місяці від сили.
Да. Угу.
І ми працюємо, це як проект пілотний.
Да.
Ми працюємо вже в цьому пілоті. Ставиться, ну, нормально, подобається.
Угу.
<laughs> Подобається.
Подобається. Ну, головне, щоб не заважали, знаєте, якщо ви не можете допомогти.
Клас. Так, чудова ініціатива. Так, чудова ініціатива, молодці.
Да. Я сподіваюся, що все ж таки чиновники замість того, сьогодні другий день поспіль біля Одеської міської ради збираються волонтери, збирається громадськість, яка, ну, вимушено збирається, бо 106 мільйонів витрачають на ремонт суду київського. При цьому 106 мільйонів для такого проекту – це фантастично величезні кошти. Ви можете закрити, ну просто я не знаю, яку кількість таких питань. Вам би такі кошти, і ви б зробили добру справу. Да, а Київський суд, мені здається, може і потерпіти. Він і так непогано виглядає.
Так, я теж думаю, непогано.
Абсолютно.
Доволі симпатично.
Ну і знов-таки до Київського суду заїхати, я не знаю, чи зможе людина на візку.
Так.
Може і так, що і не просто під'їде, а далі як поїхати. Тож такі кошти можна витратити на щось інше. Скажіть, будь ласка, ну от в першу чергу, як ви думаєте, от ви стикнулися, ви 2 місяці працюєте з такою темою. Що в першу чергу треба зробити, щоб ми були готові до повернення таких людей? Людей з обмеженнями. Не сьогодні-завтра закінчиться війна. Ми сподіваємося, що вже сьогодні, хоча розуміємо, що пройде ще час. Що ми повинні зробити до моменту, коли кількість людей, які повернуться з фронту з такими обмеженнями, буде величезною? Що ми повинні до цього зробити?
Ну, по-перше, саме головне, ми не маємо боятися цих людей, а ставитися як до звичайної людини, абсолютно, ну, як до звичайної людини.
Угу.
Ну, повага зазвичай також дуже важлива.
Угу.
Ну, хто може на своєму місці там, створює там якісь проекти.
Такими проектами підтримувати знов таких людей, готувати такі проекти.
Так.
Угу.
Ну, почнемо з того, що можна ще також запровадити якусь професійну адаптацію для таких людей. Це було б навіть дуже чудово.
Угу.
Ну, такі думки різні бувають.
Угу. Ну, знов-таки, наскільки я розумію, у багатьох підприємствах є можливість брати на роботу ось таких саме ветеранів, які можуть виконувати будь-яку справу. Вони і за комп'ютерами можуть працювати, вони інженери, вони все, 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 все. В них фах у всіх величезний, вони хочуть працювати, вони зможуть це робити. А для підприємств, наскільки я розумію, є якісь пільги, якщо ти береш собі.
Та, там щось дає таке щось.
Да, це дуже зручно. Тож, мені здається, переформувати зараз, подумати вже з економістами, бухгалтерами, яким чином ми можемо підготувати, де, в якому звені ми можемо взяти таку людину, щоб вона працювала вже, соціалізувалася, Ми з нею спілкуємося, вона психологічно розгружається, фізично нагружається, працює, відчуває себе нормальною людиною.
Ну, адаптація вона має бути повільною також, але до тої адаптації в суспільство має ще пройти людина повністю реабілітацію, абсолютно повністю.
Угу. Да.
Фізично, психологічно, потім реабілітація разом з сім'єю, тому що цей процес інтеграції з приходу з іншого, там, де оцінка цінностей самі важливі, такі от мінімальні, а тут в цивільному житті люди звертають увагу на якісь мелочі, які зазвичай, ну, то цього так, взагалі непомітні, так, взагалі, так.
Угу. Угу. Зазвичай для військової людини вони це абсолютно.
Ну, треба почати з того, що треба поважати військових і не боятися їх, не казати, що вони якісь не такі.
Угу.
Вони абсолютно такі, і подекуди інколи вони ще здоровіші, ніж здорові.
Да, да, слухайте, в них є наснага до життя. Тут ми сидимо і ой, як все, я так устал і так далі. Людина повертається з фронту, вона хоче жити. Вона там боролася за життя і за мене, і за вас, і за всіх. Вона повертається сюди і хоче тут нормально жити, як жила до цього. Да, вона розуміє, що я дуже, ну, как би, там, ми спілкуємося з хлопцями, які поранені. Вони розуміють, що вони поранені. Вони розуміють, що того життя, яке було раніше, в них вже не буде. Але все одно вони продовжують свою боротьбу. Вони ось тут, у мирному житті, на цьому візочку, вони продовжують свою боротьбу. Ну, мені здається, було б дуже класно, щоб кожен з нас хоча б раз на житті сів у такий візочок і спробував би проїхатися. Ось я живу на 9-му поверсі.
Угу.
Мені треба до аптеки, до магазину, до крамниці, до кав'ярні, до роботи, куди завгодно, до лікаря. Сісти на візочок і спробувати, як це. Спуститися з 9-го поверху вниз, на ліфті, ну це добре.
Добре, а коли нема ліфта або вимкнене світло?
Да, да, да. От у нас там, я не знаю, блекаут.
Угу.
Спуститися вниз, а мені конче треба поїхати. Потім доїхати до, там, на громадському транспорті до чогось. А такого транспорту.
Необлаштованому громадському транспорті.
Да. А потім зайти в магазин, який ось такі двері, і я не можу заїхати ані боком, ані так. І ніхто тобі двері не потримає.
Угу.
І так далі. І от щоб людина проїхалася, зрозуміла, що ой, стільки питань.
Так.
Ой. Я бачу, до речі, чиновників, які так роблять інколи. У нас днями була така акція, чиновники сідали на візочки і спробували зрозуміти, як це так, жити в іншому житті, під іншим кутом подивитися на це життя і зрозуміти, що ви, як чиновники, нічого не зробили задля того.
Угу.
Ну, зробили, да, але ну, порівнянні з тим, що повинні були б зробити, це невеличкий відсоток. Я дуже сподіваюся, що ваш проєкт за 2 місяці, поки він існує, ви вже зможете зробити багато.
зрозумієте, що є шлях, як можна все це подолати. Дуже сподіваюся, що все ж таки до вас будуть приєднуватися не тільки українці, але ще, може, і іноземні партнери. Чи спілкуєтеся ви з ними, чи шукаєте ви іноземних партнерів, які зможуть допомогти вам?
В процесі, тому що, як кажуть, є мета, є надмета.
Угу. Оце надмета у вас.
Так, надмета у нас це, щоб у нас такий транспорт був по всій Україні. Оце надмета.
Угу.
Поки ми почали це з Одеси, да, а плюс у нас ще область наша одна з найбільших в Україні, яка також, там люди також потребують переміщення.
Да.
І взагалі хотіли б, щоб була така можливість не тільки там по медичним закладам, ну, тому що ми зараз не можемо такий обсяг, там якийсь той же театр, теж кіно.
Да. Да.
Ну, тому у нас така є надмета, да, зробити проект по всій Україні.
Зробити цей проект, щоб він працював по всій Україні.
Так. Так.
Дуже сподіваюся, що так воно і буде, що за цей період ми якимось чином, пересічні громадяни, підготуємося морально до того, що треба ставитися до військових, до ветеранів, які повертаються, і вони потребують нашої допомоги, вони потребують нашого вірного ставлення до них. Ну, звісно, це повинні і вчителі з дітьми розмовляти про це, це і чиновники повинні розмовляти з нами, і ми, журналісти, будемо зі свого боку розмовляти з громадськістю про таких людей, які потребують нашої уваги, але не потребують ставлення до нього «ой, бідненький, який же ти». От такого, я знаю, вони не полюбляють. Вони такі ж люди, як і ми.
Угу.
Ми можемо допомогти, ми повинні їм допомагати. І якщо ви бачите таку людину, яка під'їжджає до кав'ярні, спитайте, що їй потрібно, чим ви можете їй допомогти. У магазині. Ви можете пробігтися по магазину, купити, винести. Гроші у нього є. Він не потребує грошей, він потребує допомоги іншої, якщо він не може заїхати до магазину. Тож не зупиняйтеся, будь ласка, біля таких людей і не проходьте, точніше, повз них. Зупиняйтеся, питайте, чим ви можете допомогти. Бо ця людина допомогла нам з вами своїм життям. І ми повинні відплатити такій людині своїм серцем і своєю допомогою. Я хочу подякувати вам. Давайте ви прийдете до нас, коли цей проєкт ще буде продовжуватися, розвиватися. Будемо сподіватися, що він буде...
Можливо, у нас з'явиться в нашому проєкті, у нас же ж якби є ще слоган свій, твій шлях в майбутнє.
Так. Так.
Може, у нас ще якісь інші напрямки з'являться, інші шляхи, так.
Інші шляхи.
Тому що почали з цього.
Ну так. І про майбутнє і поговоримо, яке вже прямо зараз існує.
Так.
Лариса Юшкевич, керівниця проєкту «Без меж», сьогодні в нашій студії. Подякуємо вам, що були з нами, і приходьте до нас ще з новими інтересними шляхами, інтересними проєктами. Ми говорили сьогодні про інклюзивний проєкт для українських ветеранів війни під назвою «Без меж». Хочу подякувати вам за те, що ви з Першим міським залишаєтеся з нами, і все обов'язково буде Україна.